Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, але коли відгадаєте загадку. Я уліточка сестричка, у косі червона стрічка, коси, наче злото чисте, і калинове намисто, і спідничка в неї з листя, різноколірна, барвиста. Хто сестриця ця? Відгадали, малята, хто це? Так, ця гостя осінь. Що ми можемо сказати про осінь, дітки? Яка вона? Сонячна, золота, похмура, щедра, чарівна. Осінь – це дуже гарна пора року. Вона, немов чарівниця, розфарбовує листячко на деревах і кущах жовтими, оранжевими, червоними фарбами. Подивіться, які гарні різнокольорові стоять дерева. Дітки, я пропоную вам разом зі мною прикрасити дерево різнокольоровими листочками. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Дітки, а зараз повторюйте зі мною. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Молодці, дітки! Для роботи нам потрібно шаблон дерева, різнокольорові кульки з пластиліну і вологі серветки. Починаємо працювати.
Ось яке гарне різнобарвне дерево у нас вийшло. До побачення, малята, та до нових зустрічей!